Світлого і сонячного дня п'ятниці. Такий гарний час. Так люблю, коли так сонце світить, що очей не можна відкрити нормально, бо сліпить. Файно, це тішить. Знову нам дають трошки сонячну субсидію, аби всі, хто бажає нам замерзнути, не, не могли тішитися. Сьогодні вчимося від дітей. Ні, не від дітей. Сьогодні п'ятниця. Сьогодні вчимося від фільмів. О, забуваю. І від книжок. То знову сьогодні згадую цей серіал «Вибрані». І такий там є просто один легендарний епізод, ну так мені сподобався. Коли Яїр, начальник синагоги, до речі, для мене було здивування, бо я завжди думав, що начальник синагоги – це старший священник там, або там старший равин. Але ні, начальник синагоги – це було, було буквально такий економ. Економ, секретар. І е, Яїр приходить у цю синагогу до Капернауму, і там є така файна сцена. І вже з раввином він говорить, бо раввин написав якогось такого гарячого листа з такими якимись там, не знаю, написами, дописами, з якимись скаргами. А Яїр каже, я непоганий управитель, мене тому так часто перекладають, аби підтягати ситуації в різних синагогах. І каже, я давно винайшов дуже файну, файну річ, дуже файну пораду для багатьох людей. А саме, він каже, е, коли так я бачу, що напишуть гарячого листа, то я попрошу, дайте, будь ласка, цього листа мені. Я його ставлю у комору, і, бо, бо, і цей лист охолоне. День, два, три, потім ви собі заберете, і тоді точно вирішите здорово і зріло, що з ним робити. Бо, каже, купа разів досвід показує, коли ти з злості, там, з нервів гарячий такий, не, не охолонувший лист вишлеш, то потім зранку багато людей жаліють. Зранку багато людей їм шкода, що вони це зробили, але вже зробити нічого не можна. І потім цей равин приходить і приносить йому такі гарячі листи, каже, на охолодження. І це так, така файна думка, просто ну, геніальна. Не? Зробити собі уявну якусь кімнату, або буквально якусь кімнату, де, де можна би було охолодити. Скільки разів вдається зірватися, ні, бо я хочу доказати, бо я там зараз покажу, бо зараз всі побачать, який я правий, яка я права, які ми праві. А, а, але це ні до чого. Це родить лише інші непорозуміння, родить лише інші проблеми. І навпаки, як файно є, коли дійсно, якби в той момент знайшовся у мене якийсь начальник синагоги, Яїр, і взяв листи на охолодження і охолодив їх, мої думки, вислови, репліки.
охолодив, і потім ними скористуватися вже на холодно, правда, коли вже дозріють. Тому нехай це для нас стане на сьогодні, на сьогоднішній день порадою. Ну, не не користуватися, не користуватися, не використовувати якісь думки, поради, репліки, ну, скарги або ще щось, доки вони не охолонуть. Придумайте, або кому сказати, тобто це буде твоя комора, може бути хтось, або дійсно десь написати і поставити в якийсь блокнот, аби день-два воно визріло, і, і лише тоді реагувати, і тоді робити. Я думаю, що це буде набагато більш зріло і набагато більш плідно. Файній п'ятниці. Дякуємо за такий файний серіал, вибрані і за, і за всякі ідеї Яїра. Хм. Майтеся файно. Мир вам. Не гарячкуйте.